Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на 5 травня, на понеділок. Збройні сили України здійснюють нові атаки на Курщині, що становить несподіванку для ворога. А на Покровському напрямку кількість атак росіян зростає до рекордних показників, але просування ворога там немає. Навпаки, наші війська відбили у росіян Лисівку, це село на південь від Покровська. На півдні Донеччини біля Вільного Поля окупанти під час одного штурму втратили близько 100 піхотинців лише вбитими, і там тривають шалені атаки на мотоциклах. Росіяни зайшли у Котлярівку, це теж приблизно той же район ведення бойових дій. І до Дніпропетровської області там у ворогу залишається 2,5 кілометри. І українські дрони вибивають російську авіацію у Чорному морі. Це найгучніша новина за останні дні. Відбувся такий прорив у технологіях, який дуже налякав уже росіян. І куди Україна вдарить 9 травня, це велике питання. По Москві, по Кримському мосту чи по інших цілях сьогодні теж цю тему обговоримо. Отже, почнемо ми з інформації про те, що рекордні атаки росіян були зафіксовані за останні дні на фронті. Deep State вийшли із таким графіком аналітичним, який добре показує зміну на фронті за останні тижні. Фактично, ну от за останній тиждень ми бачимо, поступово зростає динаміка догори, і от фактично 2-3 травня було зафіксовано просто такі рекордні показники по кількості атак. Згідно із даними Генштабу, останній тиждень показав суттєве зростання інтенсивності бойових дій, пишуть аналітики Діпстейту. За 6 днів цього тижня вже відбулося 1219 атак проти 1150 за 7 днів минулого тижня. Ну, тобто, якщо порівняти два останні тижні, то зростання суттєве. Ну і також пишуть про те, що за 3 травня фактично росіяни атакували 253 рази за добу. Це третій показник за рік, один із найбільш інтенсивних бойових днів, діб від початку цього 25-го року. Найактивніше росіяни наступають на Покровському відрізку, там 42% атак, тобто бачимо понад 40% атак – це Покровський відрізок фронту. І також зберігається висока інтенсивність бойових дій на Новопавлівському, майже 14% атак, і на Лиманському 13% атак напрямках, на Курському відрізку 12% атак. Так само гарячий відрізок, зараз ми поговоримо про нього детальніше. Тобто на ці чотири напрямки припадає, по суті, понад 80% ворожих штурмових і атакуючих дій. Отже, зараз перейдемо якраз на північ України, заглянемо на Курський напрямок, з якого ми починаємо огляди. Отже, тут самі росіяни пишуть про те, що і українські війська активізувалися, і, зокрема, в районі Тьоткіного продовжують здійснювати атаки і заходи безпосередньо на російську територію.
Отже, Воргонзо пише про те, що Збройні сили України атакують Курське прикордоння в декількох місцях і паралельно зі спробами прориву в напрямку Тьоткіно українські військові атакували також в районі прикордонного села Новий Путь. Там, до речі, вже атаки наші здійснювали і прориви кордону відбувалися успішні. З'являється повідомлення, пише, власне, Воргонзо, про організацію інженерною технікою противника проходу в протитанкових загородженнях, а також про наявність на цій ділянці фронту ворожої піхоти, з якою російські війська вступили у стрілковий бой, ну, тобто стрілецький близький контакт відбувся вогневий. І, значить, також пишуть росіяни про те, що Збройні сили України використали свою стандартну тактику, коли вслід за машинами розмінування рухаються також броньовані авто і машини, БМП, наприклад, з десантом, піхота на квадроциклах. Викладали і відповідні скріншоти, але ми їх демонструвати тут не будемо. Це ворожі ілюстрації щодо бойових дій, ну їх треба ще перевірити. Ну і також пишуть росіяни про те, що ми тим часом до траси на Суджу перемістимо, зараз глянемо, що у нас тут відбувається. Пишуть росіяни також про те, що раніше в авангарді українських штурмових груп йшла техніка засобами РЕБ. Можливо, так було і цього разу, але на місці не було можливості підтвердити цю інформацію, але поява дронів на оптоволокні, судячи по всьому, зменшила роль засобів РЕБ у наступальних діях Збройних сил України. Дві такі спроби прориву на російську територію на Курщину були наразі розвідкою боєм або відволікаючими маневрами. Саме так росіяни оцінюють цю активність з нашого боку, однак очікують наступних ударів на несподіваних для них напрямках і відрізках фронту. Це про Курщину. Тим часом ми бачимо, що в районі якраз Локні, Басівки і той ж таки Олешні, от вздовж траси на Суджу продовжують відбуватися активні бойові дії. Росіяни отут від Новенького і від Басівки продовжують штурмувати село Локня. І впритул до нього дійшли. Фактично це зона бойового зіткнення, лінія бойового зіткнення проходить фактично тут. Сірим кольором позначають Deep State всю цю зону, але очевидно, що час, який минає от в цьому районі від початку активних бойових дій, вказує на те, що Новеньке і Басівку швидше за все росіяни контролюють. Принаймні Новеньке, Журавку, прикордонні села точно, по Басівці, ну, можна ставити питання, чи там є стабільний контроль з російського боку. Вздовж кордону рухаємося до Білгородської області. Тут в районі Демидівки і Попівки відбулися зміни сьогодні, буквально свіжі. Зменшилася сіра зона, де були присутні українські війська, і село Попівка вже потрапило у район контролю Безпосередньо російських військ. Це означає, що вслід за Демидівкою росіяни відбили таки Попівку, повернули собі там контроль над цим невеличким селом. Село невеличке, але розташоване на висоті, як ви бачите. Тобто фактично це село на таких пагорбах, його південна частина вивищується над навколишньою місцевістю і дає можливість обстрілювати, контролювати візуально усі підходи, тому за це село йшли постійні бої. Наші війська відійшли звідти, наразі виглядає саме так, відійшли на висоти вздовж кордону, тут є балки, тут є певні такі лісові масиви і, ну, очевидно, що це зручніша зараз позиція для того, аби продовжувати бойові зіткнення з росіянами тут на Білгородщині. Напругу тут не знято, бої не закінчилися, але нашим довелося відійти зі згаданих двох сіл. Росіяни можуть зараз констатувати, що в них там були тактичні успіхи. Про Харківщину, ну, коротко поговоримо на матеріалі фактично від підрозділу «Фенікс». Це підрозділ якраз авіаційних безпілотних комплексів. І воює «Фенікс» у складі прикордонної служби України. Якраз від «Феніксу» з'явилося відео, де показано знищення ворога в районі Куп'янська, на цьому напрямку, на Харківщині. Ми бачимо, що і в нічний час продовжується полювання на ворожі механізовані засоби, і в денний. І от, як повідомляють і Deep State, і Фенікс, за останні дні наші військові уразили ЗРК Тор-М2 на Харківщині, 3 танки, 2 САУ М100С, одну 30-мм гармату на лафеті, а також купу автотранспорту противника. Це все за минулий тиждень. Ну, дуже таки знатний урожай, плідно попрацювали. Бачимо, як палає ворожа техніка в районі Куп'янська, і просування тут ворожих військ якраз не було зафіксовано біля Куп'янська. Інша ситуація на Лиманському напрямку, де ситуація погіршується. Ми це бачимо за останні дні. От відмотаємо зараз на таймері на третє число якраз лінію фронту, і побачимо, що ворог особливо активно тиснув на Нове Липове і Новомихайлівку, села, які є сусідніми до Катеринівки, де росіяни раніше закріпилися. От на північ і на захід ворог спрямував тут свої штурмові зусилля і, на жаль, зуміли просунутися за останні дні росіяни. От станом на вчора такі просування Deep State нам підтверджував проєкт. На Новомихайлівку, на Нове росіяни просунулися і то суттєво, доволі таки зайнявши важливі висоти тут на Лиманському напрямку. Отже, йде мова, зокрема, про висоти на південь від села Нового.
Тут видно чітко ці пагорби, якщо глянути там на топографічну карту, на карту фізичних висот, то ми побачимо, що тут в районі Нового є якраз певні важливі такі підвищення, пагорби, висоти, де можна закріпитися і контролювати відповідно підходи до цього населеного пункту і загалом контролювати краще весь район, обстрілювати звідти сусідні села, сусідні позиції. Далі тут така гряда пагорбів тягнеться і на південь від Нового вздовж Зеленої долини до Шандриголового села, ось до цього ставу в районі Новоселівки. І фактично, ну, очевидно, що ворог вже кинув оком у той бік, і вони будуть намагатися саме ці населені пункти атакувати найближчим часом і займати їх. Це Зелена долина, це Шандриголове, Середнє. Можна очікувати саме спрямування ворожих штурмових зусиль в тому напрямку. І будуть розширювати вони свій плацдарм в напрямку Новомихайлівки і Нового Світу або Нового Миру на північ, це без сумніву. Все для того, аби дійсно закріпитися на такому плацдармі північніше Лиману. Лиман і Ямпіль в долині розташовані містечка. І от це долина вже біля ріки Сіверський Донець. Відповідно, ворог, контролюючи район висот північніше Лиману, буде здійснювати свій натиск артилерійський, дроновий, піхотні штурми вже південніше на згадані міста. Тому план росіян цілком зрозумілий, він читається. Переносимось на інший активний напрямок на фронті, це Костянтинівський напрямок. Костянтинівку росіяни атакують з кількох відрізків, це від Часового Яру. Прорватися через місто вони не можуть, тому сконцентрували свої зусилля південніше в районі Ступочків села, ведуть активні бойові дії, і в районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. Ось через канал Сіверський Донець-Донбас намагаються вони перейти, закріпитися і, відповідно, вирівнювати фронт північніше Торецька. Увесь цей відрізок вони намагаються вирівняти, цю кишеню фактично ліквідувати. В самому Торецьку продовжується якраз здійснення частини цього плану, саме атаки на півночі міста, от в районі Деліївки і в районі Териконів на півночі самого Торецька. Тобто фактично це все частина одного задуму. Відбуваються атаки по дорозі на Плещіївку, намагаються тут вони біля Клебан-Бицького водосховища закріпитися, наразі невдало, однак ці штурми постійно є. Ну і частиною цієї операції навколо Костянтинівки, наступальної, звісно ж, є постійні ворожі штурми і атаки вздовж траси Н-20 в районі Романівки, Старомиколаївки, Малинового, Сухої Балки, яку вже ворог окупував. Тобто тут вздовж цієї траси постійно на цих двох відрізках відбуваються активні бойові дії, часом, на жаль, із просуваннями ворога. Тут у нас є проблеми в обороні, тим паче, що просування ворога за останній час фіксувалося і на фланзі лівому російського наступу, і правому фланзі нашої оборони біля траси Мирноград-Костянтинівка в районі Малинівки, Нової Полтавки, Олександрополя і села Тарасівка, яке ворог захопив за останній тиждень. Ворог постійно просувався отут на флангах, намагався закріпитися по трасі самій, заходив в Новооленівку, звідки був вибитий, і штурмував Олександропіль. Це ще одна така проблемна ділянка фронту. На фланзі виступ такий сформувався в окупантів за останні тижні доволі таки помітний. Ось цей виступ я маю на увазі. Отже, про проблеми нашої оборони на Костянтинівському напрямку пише Богдан Мирошников. Він пише, що оборона по трасі Покровськ-Костянтинівка зараз сиплеться в напрямку Констахів, в напрямку Костянтинівки. Йде мова про цей відрізок траси. І отут, власне кажучи, росіяни намагаються закріпитися. В останньому випадку оборона трималася тут місяцями без просувань ворога, але через погану взаємодію між відповідальними за ці два напрямки підрозділами ворог має успіхи, і скільки ще триватиме це, коли нарешті покращать координацію, тепер невідомо. Також на успішність прориву окупантів вплинуло те, що наша увага була в основному зосереджена на іншому фланзі Покровська. Відповідно, сили і засоби теж були сконцентровані там. Не можу сказати, що наші бійці прогавили накопичення військ окупанта, це читалося, але банально вчасно не були прийняті управлінські рішення. Управлінські рішення полягали би в тому, щоби налагодити тут так звану зону знищення, кіл-зону, яка могла би від наших позицій, скажімо, за трасою Мирноград-Костянтинівка на цьому відрізку сягати 10 кілометрів, тобто до Новоолександрівки, і відповідно унеможливити ворогу налагодження логістики, штурмів і проривів в напрямку тієї ж Тарасівки, того ж Олександрополя, тобто в районі Новоолександрівки, Іванівки, Архангельського можна ще було ворога знищувати от по цій лінії, і фактично ця би вся ситуація у нас і не виникла із проривами. Так було, наприклад, зроблено на південь від Покровська, перепрошую, ось тут по цій лінії фактично вдалося зупинити ворога, оскільки від Покровська вдається дронами винищувати російську логістику ось по лінії Селидове, Вишневе, Петрівка, Жовте, тобто фактично за кілька кілометрів від актуального нуля лінії бойового зіткнення. І завдяки цьому вдається і звільняти теж Котлине, Лисівку і інші населені пункти. Тобто дрони забезпечують Винищення ворожої логістики, ворог слабне на нулі, його можна штурмувати, його можна відкидати. Так, ми розуміємо, як це працює в загальних рисах. На жаль, цього не було зроблено тут, от у районі Тарасівки, біля траси, яка йде на Костянтинівку. Про важливість таких якраз кіл-зон, так званих, говорив днями і Мадяр Роберт Бровді, командир бригади «Офіцер Плюс» про це пише, зокрема пише про те, що на деяких напрямках у нас на цей момент є такі кіл-зони по 10 і більше кілометрів до лінії бойового зіткнення, де будь-яка логістика ворога майже неможлива, і от доводиться ворогу тими ж дронами налагоджувати постачання до позицій. Зараз доїхати до цих позицій не набагато легше завдання, ніж вижити на них. Зауважу ще про кіл-зони такий момент. 80% тих відео розгромів російської бронетехніки, мотоциклів, автомобілів відбувається не строго на нулі, бо багато хто думає, що саме там і починається заруба. Це не так. Більшість таких штурмів розвалюють ще на підході до лінії бойового зіткнення за 2-3 кілометри. Винятками є лише прорив ворога за рахунок великої кількості техніки або те, що наші не встигають знищувати техніку, бо дрони закінчуються, чи хтось проморгав наступ, і тоді вже починають латати дірки. Але загалом вдається ворога вибивати ще до підходу до цієї лінії. От по Покровську маємо добрі новини. Зокрема, йде мова про те, що Лисівку наші звільнили і повернули собі контроль над цим селом. От синім кольором позначена ця зміна на карті. З'явилася вона сьогодні буквально, це свіжа зміна. Але робота тут велася по Лисівці давно. Мені про це розповідали військові першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Ми їм нещодавно збирали на реби і успішно зібрали, за що вам дякую величезне. І військові передають вам вітання і подяку глядачам огляду карти бойових дій. От перший ОШП да Вінчі з іншими підрозділами активно працювали над тим, аби Лисівку вдалося від ворога звільнити. І це сталося. Росіян відкинули до ставка південніше села, повернули контроль над дорогою рокадною, яка отут проходить вздовж фронту. Тобто покращили наше тактичне становище на південь від Покровська, от по цьому відрізку на схід від траси, яка йде на Дачинський і далі на південь. Такі ж подібні дії, як ми знаємо, відбувалися раніше в районі Шевченкового, в районі Піщаного, Котлиного, Удачного. Тобто тут, в принципі, ситуація дуже складна по інтенсивності бойових дій, але контрольована по стану нашої оборони. Нагадаю, що саме на Покровському напрямку, як ми на початку випуску говорили сьогодні, понад 40% ворожих штурмів відбувається. Це найактивніший, найгарячіший напрямок. Але окрім того, тут круто працює наша авіація, яка ворога стримує. І от маємо кадри знищення ворожого командного пункту у Новогродівці на південь від Покровська. Теж просто прифронтове село, яке вдалося Ну, проконтролювати фактично нашу авіацію, так, тобто аеророзвідка визначила, де знаходиться ворожий командний пункт, і по цьому командному пункту прилетіли кориговані бомби, керовані бомби, Су-27 відпрацював винищувач, і удар здійснено за допомогою високоточної бомби GDM, в результаті чого повністю знищено будівлю, зайняту противником, який знаходився в центральній частині цього населеного пункту. Інформація про втрати серед командного складу противника, операторів безпілотників внаслідок удару бомби наразі уточнюється, але відомо, що ці втрати є. Там окупанти по рації передавали, що шукають під завалами своїх чи то загиблих, чи наразі зниклих безвісти. Отже, тут по Новогродівці прилетіло і відбувається такий постійний контроль такий нашою авіацією, нашими засобами ураження цієї лінії бойового зіткнення, цього району нашої оборони. От вона, Новогродівка, за кілька кілометрів від Лисівки фактично розташована. Наші відбили Лисівку, а командний пункт ворога в Новогродівці за 5 кілометрів було уражено бомбою. Ну і південніше ми бачимо ситуацію таку, що ворог просувається в напрямку Дніпропетровської області. Йде мова про Успенівку, Новоолександрівку, де вздовж річки росіяни штурмують, атакують і мали просування від Успенівки до Новоолександрівки. І в Котлярівку ворог тут зайшов, це видно, якщо дуже наблизити карту. Отже, по посадках фактично строго на захід, вони, маючи наказ до 9 травня зайти в Дніпропетровську область, просуваються. От чітко, от бачимо, строго на захід по посадочці до ставка дійшли, закріпилися, фактично зайшли і в Котлярівку, звідси штурманули безпосередньо село, повністю його не зайняли, там ідуть бої, але з півдня зайшли і закріпилися. На кілька кілометрів бачимо, фактично тут просування ворога відбулося. Ще вони 2 кілометри тут зайняли. Ясно, що фланги не укріплені, і прямо заходити звідси в Дніпропетровську область це було б на межі з якимось самознищенням, але хто його знає, якщо час підпирає, то можуть вони рвонути і сюди. Тут 2,5 кілометри залишилось до адміністративної межі областей, і от вони, очевидно, будуть пробувати цей ставок обходити, закріплятися в Котлярівці і штурмувати безпосередньо вже якраз Дніпропетровщину. Ну і також гляньмо на ділянку ще південніше біля Великої Новосілки. Тут штурми відбуваються як і в районі Дніпроенергії, де ворог в Веселе намагається зайти. Ось воно, це село Веселе.
Так і на фланзі, на заході, на південному заході, от ми бачимо просування росіян від Новодарівки до Новополя. Воно відбулося буквально днями, і ця зміна сьогодні знову ж таки з'явилася. От бачимо від Новосілки, від Новодарівки з двох напрямків ворог штурмує Новопіль і Зелене Поле. І от відбиття ворожих штурмів в Зеленому полі і Вільному полі на цьому відрізку фронту зафіксоване на відео з дронів 31-ї окремої механізованої бригади. Зараз бачимо, як ці штурми відбувалися днями. Насправді, ці просування, які ми бачимо на карті, росіянам далися величезними втратами. Це лише фрагменти відео, які ми можемо показати. Але на Діпстейті в Телеграмі в 31-ї бригади на сторінках є повне відео. Я вам рекомендую його глянути. Там маса винищеної ворожої піхоти, мотоциклів. От, власне, Діпстейт описують це відео і втрати ворога. Сумарно ворог провів щонайменше 46 штурмових дій силами двох рот піхоти і за підтримки 75 щонайменше мотоциклів. Втрати росіян уточнюються, але відомо про щонайменше 90 ліквідованих окупантів і ще 45 поранених. Тобто це більше роти фактично винищено на оцій діляночці штурми двох сіл. Новопіль, Зелене Поле от на цьому відрізочку, і також північніше це штурми від Привільного на Вільне Поле. Ці два села тут ворог дуже активно штурмує, атакує. От вони втратили за останні дні понад 100 вбитими і пораненими піхотинців. От така от у нас ситуація по лінії бойового зіткнення. Ще кілька слів скажемо про Крим, оскільки днями у нас відбулася епохальна історична подія в Чорному морі, вже біля Новоросійська. Наші безпілотні катери збивали російські винищувачі. Як ми знаємо, Су-32 літаки було збито, ось момент збиття одного із таких винищувачів. І це дійсно сталося вперше в історії. Дрони Магура-7 вже працюють проти повітряними засобами, б'ють по повітряних цілях і збивають російські літаки. Росіяни в шоці, вони нажахані, вони не знають, що цьому протиставити, оскільки фактично їхній флот втік, сховався в безпечному нібито місці Новоросійську, але тепер і Новоросійськ українські безпілотні катери атакують, обходячи Крим, накопичуються, от ми покажемо просто цей шлях, який довелося пройти, промалюємо його. Тобто треба було обійти Крим, накопичитися тут в районі Новоросійська в великій кількості і здійснити координовану атаку по бухті Новоросійська, по місту, з повітря і з води. Це було зроблено, росіяни виставили, значить, свою морську авіацію, яка намагалася відбити цю атаку і відбивала її з величезними втратами. Два втрачені винищувачі ще й з льотчиками, це, звичайно, дуже болючий для ворога удар. От Костянтин Машовець пише, що якщо далі так піде, Україна може стати першою в світі країною, яка у складі своїх військово-морських сил сформує повністю Безекіпажний флот. Залишилося хіба що в лапках навчити українські безекіпажні катери боротися ще й з підводними човнами, і з беками супротивника, знищувати надводні кораблі противника, його берегову інфраструктуру і повітряні цілі вони вже вміють. І це досі небачені інновації, які тепер уже на полі бою стають реальністю. Україна тут задає моду, задає тренди, робить відкриття абсолютні, про які світ досі навіть не здогадувався і не міг їх втілити. І тепер питання, що у нас буде відбуватися 9 травня. Чи будуть основні яскраві такі дії бойові відбуватися навколо Криму, чи все ж таки Москву буде атаковано? Росіяни бояться цього. На Москву стягнули вже 280 систем ППО, які перекидали з Казані, з Грозного, з інших регіонів, що, звичайно, відкриває нашим військам нові можливості для ураження тих цілей, які зараз стоять оголені і незахищені. Цих цілей безліч. Вибирай, яку хочеш, що от вони усі на тарілочці фактично вже готові приймати наші удари. Не факт, що саме Москву буде 9 числа атаковано, зважаючи на те, що там ще і лідер Китаю приїде, і бити по ньому, ну, так би мовити, не дуже пасує, це може викликати міжнародний скандал. Росіяни прикриються Сі Цзіньпінем, це їхня найкраща система ППО наразі. Не так всі ті панцирі та інші С-400, які вони там стягнули, як китайський лідер. Це їхній щит протиповітряний тепер для того, аби провести парад 9 травня. Але от у Севастополі ворог відмовився вже проводити військовий парад, розуміючи, що вони там не відіб'ють усі атаки, будуть прильоти. Развожаєв заявив, що параду Побєди цього року не буде, не вперше вже. Добре, що вони бояться, правильно бояться, як казав Зеленський. Ну і, власне кажучи, ми розуміємо, що можуть бути удари по Кримському мосту, який ворог теж захищає, закриває як зіницю ока усіма засобами ППО, але там атака не виключена абсолютно. От ще зачитаю роздуми військового Петра Шуклінова про контроль над Чорним морем і над Кримом, який Україна поступово втілює цей контроль, і це дійсно системні дії, реалізовано фактично вже перші кроки військової стратегії щодо контролю над Чорним Азовським морями, пише Петро Шуклінов. Спершись на вже виконані кроки, можна змоделювати, що чекає росіян далі. Проста динаміка. Рік назад кілька беків. Ми всі були свідками. Зараз тепер уже такої десятки безекіпажних катерів одночасно. Наступного року можна припустити, що це будуть сотні безекіпажних катерів, які будуть синхронно атакувати різні цілі в Чорному морі. І Ми вже бачимо, що відбулося повне винищення російських військових кораблів. Залишки бойового флоту ховаються в бухтах Новоросійська, на віддаленому узбережжі. Це просто залізо, яке чекає прильоту. Флоту росіяни більше не мають, використовують його лише для терору, вийти з бухти на годину і запустити калібри по українських містах і знову сховатися. Реалізовано технологічний прорив, який дозволив винищувати засоби ППО окупантів в Криму дешевими FPV-дронами. Ми за минулий тиждень таких випадків бачили підтверджених чимало, уражень радарів, пускових і так далі. Знищені десятки радарів, пускових установок, ребів. Росіяни втрачають сотні мільйонів доларів в абсолютно безперспективній боротьбі. Також Сили оборони України добивають уже і російську авіацію над Чорним морем. Така сама безперспективна для росіян ситуація вимальовується. Смертники на гелікоптерах і літаках все ще намагаються підніматися в повітря, але всім вже все давно зрозуміло. З повітря Крим не втримати росіянам, ППО там скоро не буде, і дії Сил оборони України призведуть до повного панування на воді і в небі над Чорним і Азовським морями. Якщо згодні з такою оцінкою, пишіть в коментарях свої думки і міркування. Не згодні, так само чекаю ваших думок, аргументів. З радістю і інтересом почитаю, власне, ваші коментарі. Не забувайте про них, друзі. І побачимося вже завтра у новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі!